Вітаю вас, шановні! Сьогодні вийшла зранку, уже морозець, ну як приморозок такий був, трава була в інею. І так от дивлюся, вже, як кажуть, сезон підходить до кінця і робимо якісь плани, якісь дивимося, що б не посадила, що треба садити, що не треба, що це за такі грядки, що забиті, щось тут порядку нема. І, знаєте, задаю собі таке питання, а кому потрібен той порядок? Знаєте, дивлюся, сади такі професійні, ландшафтного дизайну. І щось мені, не знаю, мабуть, шкода, що люди не бачать отаку просту красу. Отакі залишають себе права бачити от таку красолю, настурцію. Залишають себе можливості побачити і понюхати отакого тютюну. Бачите, такий, такий. Бо вони ж трепихаті, вони не вписуються в дизайн, правда? Отакого соняшника, бачите, от за цим просом. Просо дуже гарне. Але коли він цвів, яка то краса була, зараз його затуляє просо. Ну, а хтось скаже, оце космея, яка ж вона, подивіться. Отака теж негарна, вроді би. А квіточки то гарні. Як же без неї? Правда? Ну, подивіться, а ось, бачите, гладіолус отакий, ліатрис відцвів. Він зараз не має вигляду, правда? Але сюди прилетить пташка взимку. Я не обрізаю на зиму їх. От ліатрис, бачите, який він. Вроді би чорний стоїть, та нічого, але пташки подзьобають їх. Тут ранньою весною були тюльпани і нарциси. Ну, а зараз, бачите, ось іще цвіте, суничка така. Ну, це вона в горшечку я підсунула. Гераньки. Гайлардія, це Аризона. Низенька така, теж вперше посадила, не знаю. Посадила ехінацею, бачите, яка лопушиста. Ну, не знаю, чи буде їй тут місце, бо в мене ехінацея в іншому місці. А оця космея так і не встигла зацвісти. От представляєте, літо.
Ну, але замість оцієї космеї, подивіться, квітує. Ну, скажуть, ага, чого ще не хватало? Нагідки отуто. Ну, але вони зійшли, бачите, і гарно. Вроді би безпорядок, вроді би хаос. Подивіться, теж ліатрис. Але коли він цвів, подивіться, он там ліатрис. Було дуже гарно. І отак от, чи дизайн, чи всього потрошку. От що б я тут посадила? А тут така капусточка. Зайдеш і душа радіє. Вербена бонарська. Бачите, як вона тут прикрашає цю космею, яка не зацвіла. Дивлюся на оцю грядку. Ой, Боже мій! Як казав колись мер, і чого в цьому холодильнику тільки немає, і чого тільки в цій грядці немає. Мабуть, кропиви і лопуха. Бачите, мальви посадила, не розрахувала, забулася, що вони такі високі, бачите. Тут і ацидантера цвіла, ось вона закінчує. Пахуча, пахуча. Бачите, теж тикнула ось тут. Гайлардія це ця Аризона. Подивіться, чого. А це на наступний рік. Забула, як називається. Бачите, тут і кріп є. Перший зійде, бачите, і така космея. Цікава, але сухо було, трошки поливала, трошки така невзрачна вже. Знаєте, я обрізаю ці відцвівші, а потім думаю, та хай собі будуть, і пташка з'їсть. Ось теж, бачите, космея не зацвіла. Ви таке бачили, щоб космея за ціле літо не зацвіла? Буває? Бачите? Ось колеус. Оцей гарненький, бачите, він не цвіте, він такий гарний зберігся. А ось оцей, бачите, ніякий. Значить, ну не буду його, як кажуть. А це кавалер, або як він називається, забулася. І ароматна наша, каже, медова травка. Ось оце я перший раз посадила. Льонок у нас називали колись, але як зараз забулося, як називається. Ось, бачите, теж посаджу, аби насівалася, бо дуже гарно, мені подобається. Шавлія лікарська обрізала, їй сподобалось добре. Знову ж таки, бачите, ліатрис. Ну, я його звідси викопаю, щось посажу інше, але подивіться, капуста, вона у відрі. Краса, краса.
Геранька ось тут на кутику. Ну, так взагалі, подивіться, ну, як кажуть, сказати, що дизайнер працював, ні. Бабуся із села. А може, як кажуть, оце англійські квітники, чи як вони ще називаються. Там квітів, квітів, різних, різних. І оце мені якраз подобається до душі. Оце мої такі грядки ромбові, 5 штук їх, бачите? Ну, щось поміняю, щось викопаю, щось добавлю. Але все-таки, знаєте, не буду робити, як кажуть, одноманітні. Ні. Хай тут тюльпани були теж, там десь був, ось бачите, пересадила. Забулася, як називається. Бачите, я вперше. Пані Наталі мої підкажуть, що то в мене така краса, бачите, яка квітує. Бо шкода було. Пересадила, полила, підкормила. Ось капусточка, бачите, та гарна, а ця на сонці зовсім слабшенька вона виглядає. Але геранька поряд, айстри цьогоріч дуже гарні в мене, але там в городі. І знаєте, отак іду і дивлюся, думаю, ну, кажуть, сад, квітник. Та навіть не знаю, як назвати своє обійстя тут. І квітник, і город, бо є і кукурудза. Ось вечірком отуда стала і показувала оцю частинку. І помідори є, і петрушечка є, і капуста, і перець. Ну, як його назвеш? Не знаю. Бачите, гайлардія, яка красуня. Ну, як залишити отак, бачите? Ось, злякалась. Ось отакий сад. І ось сонях який. Я не знаю, скільки він буде кілограмів. Величезний, величезний такий. Ну, хай дозріває, скільки зможе. Оце, шановні, дивлюся. Ну, звичайно, отам, от, бачите, коряги такі притягли. Ну, щоб щось таке собі, знаєте, замислувати. Може так, щоб поставити з краю, щоб присісти. Ні, оцей курильський чай, оце приберу, звичайно, бо не то, не те, не те. От, ось оце, мабуть, буде. Бачите? Чорнобривці на всі випадки життя. Вони гарні і спочатку, і до морозів. Дуже сподобалось айстрочки. Ось. Цинія Захара радує око. Отак от, знаєте, і, як кажуть, Є де на що положити, як кажуть, око. Зачепитися поглядом. Там травка, там кріп, там ще щось. Не знаю, що це мені говорить, але не газон. Ось він, газон. Бачите, скільки газонів? Пів гектара газону. Але по газону там не побігаєш. А отут от вийшов і подивився, красота яка гарна, бачите? Подивився, верба, яку тикнула, а вона мацудана, вона кучерява буде, я її дам місце на наступний рік, вона буде, займе певне місце. Що цей кущ проса. Дуже гарно. Ну, отак. Отак і живемо. І думаєш, ой, того хочу, того хочу, того. А все ж, вроді би таке, знаєте, сумістила сумісне з несумісним. Але материнка, і чорнобривці, і гортензія. Ну, так є, так і показую. Ну, все, вибачайте. Лайк чи дизлайк. Підтримайте, чи посваріть, що так не можна. Як думаєте? Але кажуть, тут думок може бути багато, бо краса в очах того, хто дивиться. І хто хоче її побачити. Хтось у травинці побачить красу, а хтось і троянду скаже, що вона недосконала. Отак. Бувайте здорові, добра вам, миру.